Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні субота, п'ятнадцяте червня, і я поспішаю до парка Шевченка, де має відбутися наша друга вишивальна зустріч на правому березі Києва. І так пощастило, що в цей день проходить ярмарок міста майстрів. Тож сьогодні в відео буде трошки про вишивку і трошки з ярмарком. Сьогодні знов у нас були змагання з дівчатами, хто швидше добереться до місця зустрічі. Так сталося, що Оля, вишивальна черепашка, доїхала швидше, а ми з Юлією ось разом зустрілися навпроти червоного корпусу університету і покрокували до нашої подруги.
Таркарыч подходит, переименуемся просто.
Ворона. Каркарич.
Дякую.
Ще не вчила скоро.
Ну що, друзі, ми вже на місці у такому складі: Юлія Немінська та Оля вишивальна черепашка. Готуємося до вишивки. Людей навколо небагато, тому що в Києві похмура погода і обіцяють дощик. Я достала свого бройлера на шопері, Юля буде вишивати курку на шопері, а Оля браслетик від чарівної країни. Але зараз вона відкриває свій подарунок до дня народження, огляд якого буде в неї на каналі. Залишу посилання на канал дівчат, переходьте, підписуйтесь, дивіться. Ну що, ми будемо вишивати, вимикаюся. Нове включення і нові знайомства. До нашої дружньої компанії приєдналася рукодільниця Ольга. Вона принесла чарівні вишивки. Ми з дівчатами з задоволенням роздивлялися і слухали історії, пов'язані з ними. Це кролики від чарівної миті. Далі був Dimensions також на чорній канві. Ось така незвична робота, цікава. Ну, я зрікалася не вишивати дім, тому я можу тільки спостерігати, як це вишивають інші. І захоплююсь тими, хто вишиває на чорній канві. Далі ось така робота від Лука С. Тут змінена канва, тому що цей набор був хрестиком, Ольга вишила його півхрестом. Далі оці раритетні грибочки, також на складній такій канві, здається, це було мураном. Ось така у клітиночку. Наступний процес називається крокуси і також від Лука С. Ольга бере з ним участь у марафоні Мерцішор від Юлії Німінської. Залишу посилання на профіль її в Інстаграм, переходьте, дивіться, які ще цікаві роботи вона вишиває. Ну а наша вишивальна черепашка вирішила допомогти Юлії Німінської з куркою. Потім вони її будуть ділити. Олі достанеться хвостик, який вона вишивала.
А я вишивала свого бройлера, нашила сто сімдесят чотири хрестики. На жаль, почав накрапувати дощик, і ми мали вже збиратися. Ну що, вишивальна частина нашої зустрічі завершена, дівчата вже майже зібралися, всі задоволені, багато позитивних емоцій, вражень, історій, жартів. І просуваємося дружньою компанією до магазину Вишила, тому що на вулиці розпочалась справжня злива. А магазинчику було дуже тепло, затишно, багато краси навколо, привітні консультанти та приємні балачки, за якими час плинув дуже швидко. А вже ж з магазину ми пішли не з порожніми руками. Я отримала чудову схему в подарунок від вишивальної черепашки. Олю, дякую тобі за курочок. Обов'язково їх вишью. Ось такий вийшов насичений день на нові знайомства та події. Дякую всім за увагу і до зустрічі у нових відео.